Кожен хлопець, чоловік повинен вміти постояти за себе, за свою сім'ю, за своїх рідних.
Кожна перемога важлива.
Просто подобається. Більше емоцій, більше адреналіну, більше вражень.
ММА порівняно молодий вид спорту. Втім, свої витоки бере ще у стародавній Греції. Нині він особливо популярний за кордоном. В Україні тільки розвивається. Не виключення і наше місто. Днями тут відбувся турнір зі змішаних єдиноборств.
Це перший раз, це пробний раз. Я думаю, в подальшому ми будемо старатися організувати більше боїв, більше суперників, але це кращі бійці з міст, які були сьогодні представлені.
Випадково або задля більшого ажіотажу ММА називають боями без правил. Втім, запевняють організатори, це груба помилка. У змішаних єдиноборствах є правила ведення бою.
Такого немає боїв без правил. Це говорять люди, які не розуміються в цьому взагалі. Є обмеження, є певні правила. По-перше, це не можна наносити удари в пах, це не можна наносити удари в затилок, в спину. Якщо суперник впав на три точки опори, не можна бити його з ноги в голову, тільки наносити удари ручками. Коли він лежить на спині, можна наносити тільки удари ногами по ногам. Є певні правила, обов'язково.
При тому ММА залишається досить травматичним видом спорту. Втім, для справжніх чоловіків це не перешкода.
Мені подобається, де є суперечка між двома спортсменами, а не команда на команду. Тому я обрав цей спорт. І не жалію, хоча були програші дуже сильні, ламали там нос, руку, але я не здамся і буду йти до кінця.
Така позиція практично у кожного бійця, втім тільки у восьмикутнику. Там адреналін зашкалює та імпульс бере верх над розумом. Але поза кліткою ці хлопці щирі та усміхнені.
Я вже, ну я не знаю, вже років 8 займаюся, але різними, не чисто як панкратіоном. Подобається цей вид спорту більш всього.
Варто додати, що ММА – це змішані єдиноборства, тому бути сильним у партері або стійці для цього спорту недостатньо.
Ти повинен бути, ну, розвинений в усіх напрямках. Ти повинен бити добре руками, ногами, повинен вміти боротись. Тобто в усіх напрямках маєш бути розвиненим. Ну, чогось одного не буде достатньо.
Для Києва, Одеси чи Львова ММА не новинка, а ось для Хмельницького – навпаки. Тому й не дивно, що октагону ми досі не маємо. На перший турнір клітку довелося запозичити. Втім, переконані організатори, наступного разу матимемо свою.
Плануємо на наступний раз зробити самим.
Самим зробити, виготовити чи купити, ну, ми продумаємо. Но те, що восьмикутник потрібен на ціле місто Хмельницьке, це однозначно. Ми думаємо, що Дух Поділля – це буде перший турнір, ми будемо, що ми його започаткуємо, і він буде щорічно проходити.
Так, кажуть, гартуватимуть українську волю та поширюватимуть спорт серед молоді.
Це популяризація спорту. Ми хочемо, щоб молодь наслідувала приклади і щоб в них були кумири, спортсмени. І саме основне, щоб має бути сучасний підхід до спорту. Тобто це не повинен бути якийсь поломаний спортзал. Це повинно бути в форматі такому, щоб дітям це подобалося і вони бачили, де вони будуть в майбутньому виступати.
Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, Володимир Сергєєв, Роман Шевченко. Новини телеканал TV7+.